По комфорту автомобіль майже як Range Rover. Рестайлінгова Kia Sorento дев'ятнадцятого року з двигуном, просто топовим двигуном, от іменно з тим двигуном, яку варто брати цю машину. три і три бензин. Розход в районі десяти-дванадцяти літрів реально. В чому прикол рестайлінга? В тому, що тут вже не шестиступеневий автомат, а уже восьми. Він робить цю машину більш економною, дуже динамічною, комфортною. І взагалі це дуже крутий апарат з хорошою шумоізоляцією. Якщо у вас була Kia Sorento в прошлому кузові, забудьте, що ви на ній їздили. Класний апарат, класно їде, класно розганяється. Причому цей екземпляр весь в рідній фарбі. Да, він приїхав з Америки, він не утопленник, щоб ви не казали, потім не задавали це питання. Машина не утопленник, там легенько був пережатий бампер, він причому таки остався, щоб ви бачили все як є. По салончику все просто ідеально. Контроль сліпих зон, електрорегулювання сидінь, сто десять миль пробігу. Є CarPlay, є зони клімат-контроль, все як має бути. Є навіть блокування міжосьового диференціалу. Да, ця машина на повному приводі, вона має дуже хорошу прохідність. Семимісний салон, причому задні пасажири можуть навіть себе нормально чувствувати, їдучи при ньому, навіть якщо вони там трошки такі підросли, типу по кілограм вісімдесят, геть з кайфом можуть передвигатися. Задній ряд. Само собою, в такого автобуса задній ряд буде, ну, в принципі, огромезний. І причому цей автомобіль навіть семимісний. Так, дивимося далі. Що ж у нас остається в багажнику, коли ви розложили третій ряд сидінь? А остається місце для декількох чемоданів. Ну, отак ви положите, якраз парочку чемоданів вам сюди влізе і можна їхати. А якщо у вас немає кого садити на третій ряд, без проблем. Зложили раз, два. І можна, якщо ви переїжджаєте або любите подорожувати, загрузити сюди кучу вещей, пару мішків картоплі, пару родичів, якщо вони погано себе вели, і повезти їх в ліс, само собою. Загалом автомобіль готовий до будь-яких перевірок на СТО, моторчик робить просто ідеально, по ходовочці приємна, м'яка, дуже класний, дуже класна машина, яка приємно вас здивує. Реально, ви точно не очікували такого комфорту від Kia. Все, там номер, набирайте, швиденько записуйтесь на тест-драйв і приїжджайте. Я думаю, ви купите із першого перегляду. Все, шапка в двері. Пух!